Вітаю вас! Сьогодні у нас вже восьмий урок серії «Як малювати котячим пензликом». І тема нашого уроку – квіточка-кучерявка. Якщо ви не дивились перші 7 уроків, я залишу посилання, ви можете подивитись. А ми сьогодні продовжимо. Що ж це таке за квіточка? Це квіточка, яку вигадали майстрині. Це декоративна квіточка, у якої пелюсточки нагадують такі кучері, тому вона називається кучерявка. Варіантів намалювати таку квіточку дуже багато. Я не дуже <laughs> зможу показати вам під камерою великий аркуш, але існує дуже багато варіантів, як намалювати таку квіточку. Ми сьогодні з вами створимо листівочку, розберемо, як намалювати ескіз для такої квіточки, і створимо її. Отже, розпочнемо. Я вже підготувала розмічений аркуш. У мене формат листівки 10 на 15 см. Нагадую, що ми спочатку робимо рамочку. У мене тут дуже сильно намальовано олівцем, але ви малюєте дуже-дуже легесенько, щоб потім було легке витерти і олівець не просвічувався крізь фарби. У нас на цьому форматі, на цій листівочці буде одна квіточка, ще раз покажу зразок, да? Гілочка у нас вигнута ось таким чином. Справа в мене десь відступ, приблизно 2,5-3 см з правого нижнього куточка. І десь сантиметр у правий верхній куточок. Ось так вигнута така дуга у нас є, вона несиметрична. Якщо провести горизонтальну серединку, да, лінію приблизно, в верхній частині у нас буде велика квіточка, це кружечок. Вісь цього кружечка трішечки знизу не співпадає з самою стеблинкою, бачите, ось так. І малюємо сам кружечок, знаходимо його середину і робимо розмітку для пелюсточок. Знизу у нас така широченька пелюсточка, наче крапелька. І потім по дві пелюсточки схожі на вушка в один бік і в інший бік. Ось це серединка квіточки, бачите, пелюсточки виходять у мене за межі серединки. І далі я розмічаю ще одну дугу. Тут ми будемо вписувати зернятка, і в цьому бублику теж у нас будуть зернятка.
В нижній частині ми намалюємо листочки. Плавно виводимо з головної стеблинки лінію, ведемо ось так, вигинаємо її майже до серединки. Ця лінія прийшла і торкається зовнішньої рамочки. І вдягаємо форму листочка. А ліворуч я намалювала половинку листочка. Бачите, в мене головна лінія серединки листочка доходить до цієї крапочки перетину середньої лінії і рамочки. Ось так вона вигнута, ця лінія, як есочка, така не довгенька. І потім половинка листочка ось сюди я прималювала. І будемо малювати. У мене сьогодні зелена квіточка, зелені листочки, і в квіточці в мене буде ще жовто-гарячий і помаранчевий. Ви можете малювати будь-якими фарбами, які вам захочеться сьогодні використати. Буде дуже цікаво, різнокольорова квіточка. Отже, розпочнемо. Малюємо ми сьогодні тільки котячим пензликом. Фарби в мене гуашеві. Я розвела зелений, ось жовто-гарячий, помаранчевий. І почну малювати з квіточки. Як же це намалювати, цю квіточку-кучерявку? У нас є зовнішні межі пелюсточки кожної. І ми будемо спочатку малювати зовнішні мазочки. Ставимо пензлика на кінчик в центрі квіточки і ведемо зернятко по формі оцього краєчка, рівненьке, трішечки вигинаємо. І потім з іншого боку. Ось. А далі заповнюємо серединку цієї пелюстки просто зернятками. Центральне зернятко буде у нас рівне. Сюди ми його приведемо. А з кожного боку ми трішечки будемо зернятка вигинати. І тут знизу вони у нас дуже щільно малюються, навіть одне на одне находить в ці частинки, де ми сідаємо пензликом. І виходить такий нерівний краєчок знизу, наче кучері. І в інший бік вигинаємо. Теж два тут зернятка у мене буде. Ось перша пелюстка готова. Наступна пелюсточка. Вона малюється трішечки складніше, але ми вже з вами вивчали, як малювати вигнуті зернятка, то цей навик нам тут знадобиться. Спочатку тут малюємо зернятко, ось таке кривеньке, вигнули його. Потім наступне зернятко кривеньке, ось вигнули. Намалювали бічні зернятка, а потім вписуємо в серединку. Теж середнє спочатку. Ну, тут я впишу тільки одне зернятко в цей бік.
І тут тільки одне зернятко. Довгі такі зернятка, дуже схожі на горішки, да? Але видно, де у нас зернятко закінчується, і краєчок у нас ось такий кучерявий. І наступна пелюсточка. Теж бічні спочатку малюю мазочки, потім малюю центральний і вписую сюди ще зернятка. Ось, які цікаві пелюсточки. Далі я поверну аркуш, щоб мені було зручно, і ви повертаєте так, як вам буде зручно. І намалюємо ще дві пелюсточки симетричні, тим, що ми малювали з того боку. У нас не дуже складна кучерявка, існує дуже багато різних варіантів такої квіточки. Ось пелюсточка одна і ще одна. Повільно ведіть пензлика, сідаємо, да, на пензлика і далі намалюємо всередині зернятка. Дуже цікавий варіант квіточки. Поки в мене зелена фарба, я промалюю стеблинки. Центральну кінчиком пензлика веду, а донизу таку її роблю, сідаю на пензлик, роблю її більш таку товстеньку і знову тоненьку. І оці стеблинки, ну, ліворуч я намалюю одразу теж стеблинку під цей листочок, і стеблинка закінчується зернятком. А праворуч листочок у мене просто зелений листочок намальований зернятками пірчастий, але ми зробимо інший варіант, я покажу який. І намалюю цей листочок одразу. У мене він має форму, давайте ще покажу зразок, бачите, як половинка листочка. Тому я починаю спочатку малювати маленькі зернятка, маленьке, потім воно стає більшим, да, вигинається, потім ще більше зернятко, потім зовсім довгеньке. А далі я буду зменшувати ці зернятка, ну, зменшувати по формі, да? Вони довгенькі у мене виходять. І ось вийшла така форма листочка, половинки. І мені схотілося в верхній частинці листочка цього домалювати теж маленькі зернятка. Ось такі.
Слідкуйте, щоб фарба у вас була добре розведена, щоб добре малював пензлик. І зараз я мию пензлика від зеленої фарби і буду закінчувати квіточку. Але перед тим, як буду малювати квіточку, я цей листочок намалюю. Чому намалюю? Тому що я хочу зробити жовтий підмальовок, а зверху ми вже намалюємо зернятка. У мене це центральна лінія є. Я жовто-гарячою фарбою намалюю ось таку форму листочка. Серединка. І поки в мене фарба буде підсихати, я намалюю верхню частину квіточки. Жовто-гарячою фарбою я намалюю спочатку рядочок внутрішніх зерняток, а потім зовнішніх. Якщо ви не впевнені, що ви намалюєте поруч ці зернятка, то краще розпочати з зовнішнього краєчка, намалюєте помаранчеві, а жовтенькими потім поруч намалюєте. Я розпочну з центральної частинки. Жовтенькі зернятка. Спочатку у мене буде центральне зернятка жовте, ось сюди. А потім буду вмалювати в один бік цю четвертинку кола. Можна їх вигнути, можна намалювати рівненько, як ромашку. Все, як ви вже захочете. Ось сюди у мене вписується по три зернятка в кожен бік. Далі я мию пензлика і буду малювати більш коротші зернятка помаранчеві. Я розпочну теж з центрального, щоб воно було рівне. Да? Ось сюди воно коротеньке. І потім буду малювати в один бік і в інший бік. Повертайте аркуш, як вам зручно. Зернятка мають бути намальовані доволі щільно, торкатися одне одного зверху, отут в товстій частинці, і повернути їх варто, як стрілочка годинника повертається, і вони намагаються зійтися в центрі, як промінчики сонця. Не закручуються ці зернятка. Навпаки, переверну аркуш і половинку цю домалюю пелюсточками, зернятками.
Потрошечку. Якщо ви забули, як малювати зернятка, подивіться перший урок, ми там це розбирали. Так, поки в мене підсихає ще цей листочок, я візьму, помию пензлика, домалюю зеленою фарбою стеблинку ось сюди, вигнуту, яка дуже-дуже так входить плавно в головну стеблинку. Ну, можу вже малювати. І будемо малювати зернятками, заходячи на цю жовту серединку. Це буде теж такий листочок, схожий на пірчастий. Розпочну. Вони заходять, да, на жовту частину, але краєчки зерняток виходять за межі листочка жовтого. Дивіться, як цікаво виходить. Можна намалювати повністю контур цього листка. Може, я запишу якось такий урок жовтим чи якимось іншим кольором, а зверху намалювати, підкреслити краєчок зернятками. Дуже цікавий листочок такий виходить. Дивіться, який виходить у нас інший варіант листка. І з іншого боку теж знизу розпочну. Виходить в мене зелені зернятка, а там волога, бачите, і фарба розтікається. Але я потім вже повторю, коли зовсім підсохне жовте. Треба дочекатися, коли висохне нижній шар фарби, і потім малювати далі. Ну, я записую уроки, вже не стала чекати. Ось дивіться, який інший зовсім листочок вийшов. Поки прикрашу тут ще всередині стеблинку, намалюю теж тут, ну, можна зернятками намалювати або протягнутими листочками. Ми теж вчились вже з вами їх малювати. Знизу намалюю протягнуті листочки. Ось так. Поки листочок підсихає, я зроблю такі останні штрихи в квіточці. Поставлю ватною паличкою, або можна піпеткою жовто-гарячим, помаранчевим кольором ось тут в центрі крапочку. Ось. Потім пензликом помаранчевим кольором ось так підкреслю ці зернятка такими лініями, бачите? Дуже цікаво виходить. І можна зворотньою частиною пензлика поставити тут вздовж центральної стеблинки цього листочка крапочки на зменшення малесенькі, там, може 5. Ще оцей листочок треба прикрасити. Можна всерединці домалювати таку начебто зелену виписку, або теж намалювати ось такі лінії. Багато варіантів є, як завершити цей листочок. Я поки ще вам скажу, якщо вам цікаво, як малювати інші квіточки, кучерявки, я можу записати для вас невеличкі уроки, як ці різні квіточки малювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, записати для вас такі уроки, чи буде достатньо цього одного. І закінчимо цей листочок, поки я казала, в мене підсохла ця жовта фарба. Я, наприклад, намалюю ось тут такі теж вигнуті лінії всередині. Ви можете свій варіант придумати. Можна просто зелену стеблинку, серединку намалювати. Я вирішила ось так прикрасити. І на початку поставлю отут крапочку помаранчеву. Ось така вийшла в мене мальовочка з квіточкою-кучерявкою. Гадаю, у вас теж вийшла добра ця квіточка. Натхнення вам і до нових зустрічей!